Куди сходить в туалет в Полтаві? Не смійтесь, тема чутлива і дуже зараз важлива, особливо в рамках тієї безбар'єрності, за яку так активно взялись у Полтаві. Щоправда, трохи не в тих місцях, де це потрібно, але ж це нюанси, правильно. Сьогодні я пройдусь містом і покажу вам громадські вбиральні, покажу вам все: графік роботи, ціни, як він виглядає зсередини, чи є там мило, туалетний папір і так далі. І зробимо з вами певні висновки, куди ж можна хоча б в центрі Полтави сходити в туалет. Одразу зазначу, що покажу лише 5 громадських вбиралень. Здається, якщо не помиляюсь, у нас їх в місті всього 23, але це разом з тими, які знаходяться на вокзалах, автостанціях, базарах, хоча і один базар я вам теж сьогодні покажу. Тож давайте не затягувати і поїхали дивитись.
І так, перший туалет, в який ми зайдемо, це буде туалет в Шевченківському парку поруч із краєзнавчим музеєм. Поїхали?
І так, заходимо, бачимо перед собою касу, платимо свої кровні 5 гривень, забираю свою решту. Звісно ж, отматую собі туалетку, того що, ну вибачте, але я за неї заплатила, маю право. Плюс треба ж перевірити її наявність. Окей, туалетка є, заходимо. Світла ж немає. Шпінгалеточка у нас отака, ну, в цілому надіжна. Нормально, єсть крючок, трошечки плісняви зверху, але терпімо. Головне, що змив працює. Тут взагалі я була шокована, тому що біля кожної раковини є мочалочка, милка, водичка є, до речі, хоча на вході було написано, що ні світла, ні води немає. Так, світла немає, але вода є. Тобто руки помити можна.
В принципі, ок. Ну не скажу, що я прям дуже, дуже засмутилась з такими умовами. Ну, така, знаєте, типова громадська вбиральня. Підійшла до другої громадської вбиральні, яка знаходиться прямо поруч із Свято-Успенським собором, з білою альтанкою, тобто вулиця доволі таки прохідна. Тут є і оглядовий майданчик, тут завжди гуляють люди, тут завжди хочеться сходити в туалет, типу, да, закрити свої базові потреби. Ну, підемо подивимось. Він, до речі, виглядає так само. Вхід теж про безбар'єрність взагалі абсолютно нічого. І коштує, до речі, стільки ж 5 гривень. Пішли подивимось.
Заходимо, платимо 5 гривень, відмотуємо собі туалеточку. До речі, за 5 гривень я могла собі купити цілий рулон, але просто мене життя не готувало до таких інспекцій, тому я не підготувалась. Тут, до речі, світло вже є, але воно якесь таке зелене, я не знаю, як в операційне якось.
Тут крючок такий слабенький, є отвір в дверях, тобто хтось може ще й підглянуть. Місця, до речі, дуже мало. Оце, бачите, два квадратика прям. Ну, це із-за того, що тут не дирка в полу, а саме унітаз стоїть. Тут у нас є дві раковини, теж мочалочка, милка, водичка працює. А тут я навіть випадково плечем заділа оцей сушитель, і він теж працюючий.
Так, наступний у нас на огляді туалет в Злато місто. Центрее просто нікуди, хіба що під орлом.
Вхід коштував 10 гривень, і ви тільки подивіться на цю картинку в кабінці. Цей бамбук, цей розсвіт, це просто вау, ну тут точно є за що віддати ці 10 гривень. Сама кабінка невеличка, до речі, тут дуже цікавий змив, тобто не просто кнопочка, а треба відкрутити, закрутити. Для цього тут навіть наклеїли наліпку, типу інструкцію, щоб люди розібрались взагалі, як це працює. Туалет також сподобається фанатам Ані Трінчер, як бачите, тут прямо висять її постери. Та й загалом вбиральня доволі таки чистенька, тут дійсно нові раковини, гарне мило, класна стеля вообще. Стеля мені так сподобалась, оці квіточки, знаєте, цей євроремонт, про який в Європі взагалі нічого не чули, але це прям стиль. До того ж є дві сушарки для рук, одна така більш старенька, а друга типа закос під Dyson, яка прямо рахує секундочки, скільки тобі ще треба посушити руки. Я не знаю, це просто вау, за 10 гривень, ну топ. Ну і щоб остаточно виправдати таку ціну, тут навіть поставили турнікет. Без перебільшень, я прям раджу цей туалет, якщо вам треба, ідіть тільки сюди.
А зараз я прийшла в місце своєї сили і трошки дитячої травми. Це туалет на базарі. Сюди, я пам'ятаю, ходила все дитинство, коли ходила сюди з мамою, з бабушкою, за покупками. Це завжди «мама, я хочу в туалет», і ми йдемо іменно сюди.
Заходжу і, здається, з часом нічого не змінилось. Та сама плитка, той самий запах, ті самі кабінки. До речі, кабінки доволі таки чистенькі, гарно виглядають, нормальна защолочка, є крючок, змив працює нормально, місця в кабінці теж достатньо, прям, ну, не знаю, до чого і придратися. Мило було лише біля однієї раковини, був також не працююча ця сушилка для рук, але потім я помітила, що вона була просто вимкнена з розетки. Але жіночка-працівниця принесла рушнички. До речі, це дуже класно. Я насправді більше люблю, коли є рушники в туалеті, ніж оці сушарки.
Ну і закриє наш топ громадських вбиралень в центрі Полтави туалет в переході на Шевченка.
Цей туалет, до речі, я теж гарно пам'ятаю з дитинства, бо завжди ходили тільки сюди, але в той час він, мабуть, коштував десь 50 копійок. Тут я навіть попала в чергу, тому що тут працює лише дві кабінки. Кабінка тут взагалі, здається, найширша з усіх, тому що тут стеля, ну, типу, близько 2 метрів. Є крючок, все нормально закривається, змив працює, плюс-мінус чистенько, в принципі, нормально. Але це єдина вбиральня, в якій не було взагалі ні рушників, ні ніякої сушилки для рук. Були просто дві раковини, мило, якась рекламка доісторична і зеркало. Як думаєте, на 7 гривень нормально?
Тему туалетів можна обговорювати довго, бо у нас, як мінімум, наприклад, ще є водії маршруток, які ходять або в кущі, або в пляшку. Буду чесною, сама не раз бачила, як маршрутник просто ставав на узбіччі дороги, відкривав двері і справляв свою нужду. Не можемо ми їх засуджувати, бо це типова людська потреба. І за відсутності варіантів, ну, насправді це єдине, що просто доводиться їм вже робити. Приміром, у 2023 році в Полтаві мали б встановити 5 модульних туалетів. Класних, безбар'єрних, загалом по місту їх мало би бути 32 штуки. Але, вибачте на слові, пісять у нас теж не на часі, тому ходіть під дерево, любі полтавці. Натомість у Кременчуці з'явився хоч один, але новий і модульний туалет. Я зараз не буду говорити про ціну, вдаватись в подробиці, бо як би це дивно не звучало, але цей туалет арештували через нібито переплату в закупівлі. Але якби сам факт є, гроші виділили, і в Кременчуці зараз планують встановити ще таких же самих два нових туалети в якихось там ніби міських парках. Факт в тому, що гроші є, гроші знайшли, і це людська потреба, знову ж таки, я повторююсь, це нормально закладати на це гроші. Ви, звичайно, можете мене засудити, але я завжди кажу так: якщо гроші на щось не виділяються, це не дорівнює тому, що вони підуть на ЗСУ, на дрони і так далі. Ми це вже бачили на прикладі ялинки в Полтаві, коли три каліки виходили на мітинг проти йолки, казали: «Дикань, купи дрони, а не йолку». В итоге що? В итоге ні йолки, ні дронів. Ну і щоб актуалізувати все те, про що я тільки що говорила, то зараз у Полтаві є обговорюваною тема встановлення 20 біотуалетів біля пунктів незламності або на випадок руйнувань внаслідок обстрілів. Ну що тут можна сказати? Тепер головне, щоб ці туалети не покрали і не обгадили, вибачте на слові, в перший же тиждень.